Сьогодні в нас розбір Дена Рейнольдса, соліста групи Imagine Dragons. А отже, це приклад ще одного талановитого виконавця, який не тільки успішний, а який ще й дуже круто пропрацював свою матрицю долі. Отже, давайте подивимось спочатку на його кармічний хвіст. В нього кармічний хвіст «Пригноблена душа» 21.4.10. Що це означає? Що взагалі він пропрацював по даному кармічному хвосту? Я аналізувала, він прям все пропрацював, це прям вау. Для нього важливо позбутися негативних установок, що краще, наприклад, нічого не починати нового, не пробувати нового, щоб не розчаровуватись. Я думаю, що він точно пропрацював це. Всі його нові спроби, починання, вся його музика – це постійні спроби чогось нового. Жанри вони також дуже часто змінювали, тому я думаю, що дуже круто пропрацював. Взяв відповідальність за своє життя, він ні від кого не залежить. Бере контроль та ініціативу у свої руки, піднімає свою самооцінку, свою цінність, повагу до себе, не мислить тунельно, ставить цілі та покроково до них іде. Приймає невдачі, не боїться йти робити нові спроби. Також він вдячний за гарне ставлення до себе. Вийшов з-під крила інших людей, навчився жити самостійно, не обмежує свої можливості, вірить у свій успіх та удачу. Хороший управлінець, організатор, вільно самовиражається. В цьому житті його уроки найважливіші – це було вірити в себе, в свої сили, в свій успіх, позбавитись опіки, робити самостійні кроки в житті, створити щось своє, не спираючись ні на чию допомогу, відкритий до світу, пропрацював свої обмежуючі переконання, які заважали йому досягти успіху та реалізуватися. Ставить цілі, сміливо рухається до них, не шукає підтримки і схвалення від інших людей. Тому його кармічний хвіст прям настільки круто пропрацьований, що я досі в шоці. Причому, якщо ви почитаєте або подивитесь його біографію, ви зрозумієте, що дійсно він прям дуже-дуже над кожною енергією пропрацював, прям супер. А також, якщо подивитися на його візитну картку, то по дню народження в нього 14-та енергія помірність, що показує, що він дуже ввічливий, скромний, добрий, прагне в житті гармонії з собою та світом, творча особистість, висока мораль, праведність.
Він, ну, як на мене, він дійсно як гуру, який ділиться зі своєю аудиторією, своєю мудрістю через свою творчість. Розкрив свій творчий потенціал, знайшов зв'язок зі своєю душею, несе у цей світ радість, теплоту та любов. І все це по 14 енергії. Так, ми можемо, в принципі, кожну енергію розглянути, тому що він реально кожну з них пропрацював, але от я вирішила виокремити саме кармічний хвіст, візитну картку. Також, якщо ми подивимось, в нього дуже багато сьомих енергій, в центрі 11-та енергія, це також про цілі, про те, щоб ставити перед собою мету, іти до неї, це про постійний рух, це про спорт. Ну, тому це дуже-дуже круто пропрацьована матриця. Діліться своїми враженнями, як він вам, чи подобається саме він вам як соліст, чи подобається вам гурт Imagine Dragons. І взагалі, чи цікавий був вам розбір даної матриці, можливо, з чимось не погоджуєтесь. От, а за розбором своєї матриці звертайтесь, будь ласка, в особисті повідомлення. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, пишіть свої враження, пишіть свої коментарі. От, і буду вдячна вам за зворотній зв'язок.